Тепер нове життя, нові правила. Тут працювати будемо та походу хавати також. Зона відпочинку, ну нехай залишається. Однозначно місце тренувань. Каремат ще покладу. І залишилось визначитись, де буде апаратна. Та нехай тут і буде. Чому ні? Зараз пару хвилин відпочити та буду розкладатись. Треба Діну набрати, нехай допоможе порішати. А то з валідолом каші не звариш.
Кримінальну сагу. Протистояння Яркомана. Йоу.
Здорово, братанчик. Що любиш? Все нормально.
Може, кудись піти? А куди? Так давай курнем, тоді вийдемо, поки не накрило. Ну і будемо думати, куди йти. Та блін, не буде тут апаратної. Давай знайдемо друге місце. Апарат і нехай на шлях веде. З Богом.
А ти, Яра, лишаєшся вдома. Куди піти? Як завжди. Чи може глянемо, що там? Ох, цей вибір. Ну, там все знаємо. Починається день стандартно читати пасно чай, не пасно полив, пав на диван, не полежав. Та ну, фігня якась. Але ці репери теж не пишуть нічого такого, що я не зміг би. О, що це? Хтось забув? Чи нікому не потрібно? Ну добре, я примірю. Може, підійде. Як тупачок виглядаю тепер. О, глянь, як дівчина класно їздить. Цікаво, скільки їй часу знадобилося, щоб так навчитись? Хоча яка різниця, якщо вона насолоджувалася кожним моментом? От би мені так. Боже, допоможи мені зробити вірний вибір. Прошу тебе. Вистачить вже з мене цих випробувань. Що я хотів робити? Мені, в принципі, репчик подобався. Але через стосунки, виходить, кинув. Яра, як ти прогнав тоді? Не повірив. То, може, спробуємо? Який у нас є варіант? Там хоча б невідомо, як буде. А в інакшому випадку вже і так все ясно. Починається день стандартно читати опасно, чаю налив напасно, палив, упав на диван, годину полежав, поки не відкрились очі, а плани, а плани повиків перед наступом ночі.
Щось прибухнути так захотілось. Так, ну наберу Яркоману. От чорт. Коли треба, завжди зайнятий.
Це не так те легко, як здавалося.
В голові. Починається день стандартно, читати опасно, чаю налив, напас напалив, упав на диван, годину полежав, поки не відкрились очі, а плани, плани потім перед наступом ночі. Вихідні по барах і програмі не завадить, мотає вранці пам'ять, метатись поздняк, слава Богу, плати, паяни остаточно, Яркомана образ відбиток залишив точно, слизнув моментно, відмовлюсь тепер на відстані від реальності веселіше дивитись, поки покоління з кульником стоїть на місці, нове спускається вниз, як по лісниці. Писав нісенітниці, які перетворив у пісні, поступово саунд повернув у дійсність. Міни змінились свідомості полюси, плюс вибран постійно, крізить іноді. Тільки систематично шмаляти на ер пе ге гра і в місті попасти, поки на карті клад копав, не канає зберегти, скопи палять за кута, золото нафармив, на новий рівень попав. А що? Ніби щось і виходить. Давай ризикнем.
Ну что, готово?
Звісно.
Короче, заходимо, їбашимо.
А ти ранчо не переплутав, хлопче?